Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас ребаланс. Ребаланс двох складських героїв. З тебе підписочка, вподобайка, а я тобі зараз все розповім. Погнали! Отже, друзі, розробники поділилися інформацією, що наступний ребаланс буде двох героїв з фракції Священний Орден, і першою героїнею буде ҐЛІСЕЯ Морозна. Я вам зараз зачитаю навички до і після ребалансу, але давайте подивимось на таку маленьку картинку, де вони в загальному показують, що вони змінили. Дивимося, що перезарядочки вони не чіпали, але по факту змінилась кожна навичка. Так? Я вам зараз зачитаю до і після ребалансу, і ми подивимось, наскільки кращою вона стане. ҐЛІСЕЯ Морозна, вона себе позиціонує як такий герой контролю і герой, який не дає перезаряджати власну команду ворожим перезарядчикам, так? І, відповідно, вміє морозити противників. Е, погнали читати навички до ребалансу. А один. Атакує одного ворога тридцять відсотків шанс на книгах п'ятдесят. Накласти замороження на один хід, накладає поширення штрафів, за якого один довільний штраф на цілі накладається на всіх ворогів, що перебувають під дією замороження. Що ж у нас буде після ребалансу? Буде е, накладає поширення штрафів, за якого штрафи... А, почекайте, тут ще збільшують шанс. Буде атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс, був тридцять, стає п'ятдесят відсотків шанс, на книгах сімдесят, накласти замороження на один хід. Накладає поширення штрафів, за якого штрафи цілі накладаються на всіх ворогів, що перебувають під дією замороження. Тобто, по факту, збільшують ось цей ось шанс тридцять відсотків до п'ятдесяти і поширення штрафів, за якого всі штрафи цілі накладаються на всіх ворогів, хто перебуває під дією замороження. Досить непоганий такий ап навички, так? Йдемо, друзі, до її А два. Зараз вона виглядає ось так. Атакує всіх ворогів, накладає слабкість двадцять п'ять відсотків на два ходи, краде один довільний бонус у кожного ворога, що перебуває під дією замороження. Що буде після, відповідно, ребалансу? Буде наступне. Атакує всіх ворогів, краде всі бонуси ворогів і накладає слабкість двадцять п'ять відсотків на два ходи. Е, дуже просто відребалансили і, друзі, просто краде всі бонуси з ворогів. Це ще буде такий герой, е, можна сказати, контролю, стріпер, так, який буде красти всі бонуси і буде давати можливість іншим вашим героям е, або вбити команду противника, або, відповідно, законтролити. Тому досить, досить такий прикольний ап. Перезарядочку не чіпали, перезарядочка так само буде е, три ходи. Цікаво? Ну, окей.
Йдемо до наступної навички, до А три. Зараз вона виглядає ось так. Накладає блок штрафів на всю команду на два ходи. шістдесят відсотків шанс на книгах, вісімдесят відсотків накласти на всіх ворогів заморожені на один хід. Заповнює свою шкалу ходу на п'ятнадцять за кожне замороження, накладене цією навичкою. Ну, щось робить та й щось робить. Що буде після ребалансу, читаємо. Накладає на всю команду блок штрафів на два ходи. сімдесят п'ять відсотків шанс на книгах уже сто відсотків накласти на всіх ворогів замороження на один хід. Заповнює шкалу всіх союзників на п'ятнадцять відсотків. Додатково заповнює шкалу ходу всіх союзників на п'ять відсотків за кожне замороження, накладене цією навичкою. Тобто у неї тут замороження сто відсотків і плюс заповнення шкали масове пішло на п'ятнадцять відсотків. Тут в неї одиночне, а буде масове і плюс п'ять відсотків за кожне замороження ще додатковий залив шкали ходу. Ось такий ось досить непоганий ап. І йдемо до пасивної навички. Зараз вона виглядає ось так. Навички цього героя не можна перевести на перезарядку. Щоразу, коли ворог намагається перевести навички цього героя або іншого союзника на перезарядку, накладає на нього замороження. Має п'ятдесят відсотків шанс відхилити збільшення тривалості перезарядки. Замороження не можна відбити чи блокувати, не може відхилити збільшення тривалості перезарядки від босів. Що буде після ребалансу? Збільшили на один абзац. Е, навички цього героя знову ж таки не можна перевести на перезарядку. Щоразу, коли ворог намагається перевести навички цього або іншого союзника на перезарядку, накладає на нього замороження. Замороження не можна відбити чи блокувати. Має п'ятдесят відсотків шанс блокувати збільшення тривалості перезарядки. Шанс зростає на двадцять п'ять відсотків за кожного ворога під дією замороження. Не може блокувати збільшення тривалості перезарядки від босів. І додали ще один абзацик. Щоразу, коли ворог намагається перевести навички цього або іншого союзника на перезарядку, цей герой, цей герой ҐЛІСЕЯ отримує право миттєвого ходу. Діє раз на хід. Тобто вона, коли вас обігнали, вона ще й буде вклинюватись максимально, максимально неприємно для противника. Чи буде топ-тір героїня в сучасній меті? Поки що е, важкувато сказати, але ап Глісеї Морозної е, значний, і вона стане набагато кращою героїною. Як ми знаємо, зараз в кожного, в, по факту майже в кожного е, на аренці в команді є або Фабіан, або Арманс, або е, Криксія, Отаман, або ще хтось. Чому сказав Арманс? Тому що Арман з автоатаки теж вміє перезаряджати навички. І ҐЛІСЕЯ тут буде досить-досить цікавою героїнею. Вона зможе з А два знімати, не знімати, красти всі бонуси, накладати замороження, плюс буде блок штрафів з заповненням шкали ходу, плюс знову ж таки замороження, і з автоатаки замороження, плюс поширення штрафів. Ну, виглядає досить-досить цікаво. Йдемо, друзі, до наступного героя. І наступний герой у нас це НІКОЛАС. Якщо до вас Миколайчик не прийшов під подушку, то Миколайчик може бути у вас в грі. Того що кожен, хто має декілька дублів героїв, може Ніколаса собі отримати на аккаунт, продавши свої дублі і купивши його, відповідно, в магазині за дублі. Знову ж таки, йому всі навички міняють. Давайте я вам покажу картиночку, як йому все змінили, і е, після цього я вам зачитаю, що йому змінили. Дивимось в першу чергу на перезарядочки. Перезарядочки не чіпали, але додають йому пасивочку. У нього раніше пасивної навички не було, додають йому пасивочку. Знову ж таки, базові параметри не чіпають, і зверніть увагу, що на А два у нього шкода буде збільшена. А зараз я вам зачитаю до і після. Як ми знаємо, НІКОЛАС – це парний герой до Леді Ноель, але він, так як він вийшов раніше на багато років, чим Леді Ноель, то в нього не було в його навичках приписочки, що, ну, він не знав ще в той момент, він ще не знав, хто таке Леді Ноель. Потім вона прийшла, появилась в нашій грі, вони там познайомились і, е, ну ви поняли, стали парними героями. Ось. Тому розробники додають йому в навички, коли Леді Ноель є в команді, то буде набагато крутіший наш НІКОЛАС. Читаємо автоатаку. Зараз вона є такою. Атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс накласти замороження на один хід. Штраф не можна відбити. Шкода залежить від здоров'я. Що у нас буде після апу, йдемо читати. Атакує одного ворога, шістдесят п'ять відсотків шанс накласти замороження на один хід. Штраф не можна відбити. Якщо в команді є Леді Ноель, шанс зростає до ста відсотків, і цей штраф не можна заблокувати або відбити. Шкода залежить від здоров'я, аналогічно не змінювали. Тобто, що ми тут бачимо, що коли Леді Ноель є в команді, то відповідно буде шанс сто відсотків на те, що він з автоатаки накладе замороження. І це прикольно, того що замороження – це досить сильний контроль, де противники просто стоять, можуть отримувати шкоду, але у відповідь не можуть зробити нічого.
Йдемо до його А два навички. Атакує всіх ворогів, накладає на всіх союзників щит на два ходи. Сила щита пропорційна тридцять відсотків від завданої шкоди. Що буде після ребалансу? Атакує всіх ворогів, якщо в команді є Леді Ноель, ігнорує тридцять відсотків захисту кожної цілі, тобто дають вшитий ігнор захисту. Накладає на всю команду посилення двадцять п'ять відсотків і щит на два ходи. Сила щита пропорційна тридцять відсотків завданої шкоди. Шкода залежить від здоров'я, але, як ми бачимо ось тут, давайте я вам ще разочок виведу, розробники показали, що Damage Multiplier збільшений. Тобто він почне своєю А два навичкою, ймовірно, набагато більше бити. Коефіцієнт зараз, якщо я не помиляюсь, зараз я перевірю, коефіцієнт на А два у нього складає нуль двадцять п'ять від здоров'я. На автоатаку, якщо вам цікаво, нуль двадцять вісім. І розробники нам говорять, що вони тут ще збільшать, е, шкоду, плюс додадуть, відповідно, ігнорування, якщо є в команді Леді Ноель. Чи цікаво це? Мені вже цікаво, наскільки сильно він почне бити і яка його наступна навичка. А в кінці зробимо якісь загальні підсумки. Ідемо до його А три навички. Зараз вона виглядає дуже просто. Накладає на всіх союзників невмирання та регенерацію п'ятнадцять відсотків на два ходи. Перезарядочку вони не чіпали, але змінили трішки навичку. Йдемо читати після ребалансу, що буде. Накладає на всю команду невмирання та регенерацію на два ходи, те ж саме залишається. Накладає на себе контратаку на два ходи. Якщо в команді є Леді Ноель, також накладає на себе глузування на два ходи. Що ми тут бачимо? Леді Ноель може заставити Ніколаса до його ходу юзнути А три навичку. Він накладе на всіх невмирання, він накладе на всіх регенерацію, на себе контратаку і глузування. І якщо ми одягнемо його в дев'ять частинок збереження, в шість частинок збереження, то ці штра-, ці бафи можуть бути захищені, ви будете бити Ніколаса, він буде бігати в контратаку, буде постійно морозити противника команду. І на ньому контратака, глузування, регенерація на всіх, на всіх і невмирання. Це виглядає досить і досить сильно. Знову ж таки, багато зараз є героїв, які вміють ігнорувати невмирання, так, які грають на аренці, ну але виглядає уже досить і досить цікаво. Але, друзі, йому додають ще пасивочку. Давайте я вам зачитаю. Зараз у нього пасивочки, як ви бачите, немає. Буде у нього ще пасивна навичка. Зараз я вам зачитаю, що вона буде робити. <clears throat> Вибачаюсь.
Ефекти ігнорування захисту, застосовані ворогами проти союзників під дією щита, послаблюються на тридцять відсотків. Ефекти ігнорування захисту, застосовані ворогами проти Леді Ноель, коли вона перебуває під дією щита, послаблюються на шістдесят відсотків. Тобто, по факту, в нього вшита така аналог пасивки Харіми, вшитий аналог в пасивку Ніколаса, але коли перебувають союзники під дією щита. Знову ж таки, щит він сам вміє накладати за допомогою е, свого А два з перезарядкою в три ходи на два ходи. Знову ж таки, ми можемо взяти талантик, який буде це робити на три ходи, так, продовжувати бафи. Знову ж таки, ніхто не відміняє сет щита, або сет з пропуску, сет міцності, якщо я не помиляюсь, він так називається. Е, і наша команда до початку ходу буде відповідно під щитом. І якщо в команді з Ніколасом є Леді Ноель, а Леді Ноель у багатьох є, тому що ця героїня була на злитті, вона досить і досить цікава. Е, якщо ціль Ніколас, миттєво активує його навичку Добра воля. Тобто е, Леді Ноель може походити А два навичкою в Ніколаса, і добра воля він робить анкіл. Зустрічав я цю парочку декілька разів на онлайн-аренці, і чесно вам скажу, якщо Ніколас в збереженні і ось ці постійні невмирання і регенки його захищені, а в вашій команді немає героя, який вміє пробити невмирання, вбити таку команду досить важко. Ну, чесно вам скажу, досить важко, і вам потрібно виловити той моментик, коли спадає з команди невмирання або з когось іншого невмирання, і тоді вже вбити одного героя. Але, як ми знаємо, Леді Ноель чудово увірвалася в е, сучасну мету через її А три навичку, коли вона може оживити всіх союзників, а ворогів заморозити. Плюс з А два хілить ой-ой-ой і ай-яй-яй, з автоатаки блок бонусів, і не можуть противники відбити, якщо є Ніколас в команді. Е, друзі, чи подобається мені ребаланс Ніколаса? Дуже подобається. Нічого супер імбового, ще поки що, поки що невідомо, е, наскільки імбовою буде е, зв'язка його плюс Леді Ноель, Леді Ноель А два і його А три. Наскільки вони будуть робити анкіл на аренці, але його А два навичка, куди додають вшитий ігнор захисту, плюс збільшують прихований коефіцієнт, прихований множник, ну, знаєте, виглядає досить і досить прикольно. Плюс його пасивочка, в якій буде Вшитий зменшення ігнорування захисту на тридцять відсотків, а для Леді Ноель на цілих шістдесят відсотків, коли вона перебуває під дією щита, виглядає досить і досить сильно. Хто не знає, Ніколаса можна в ось тут обмін жетонів, він є тут постійно, не змінюється, так що рано чи пізно кожен зможе його собі отримати на аккаунт. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу ребалансу цих героїв. Ребаланс Ніколаса мені дуже сподобався. Він тепер є логічним доповненням тандему Ніколас плюс Леді Ноель. По Гліцеї Морозні я нею не грав до ребалансу, і в мене її немає і після ребалансу, але якщо в когось із вас вона є і ви грали нею до ребалансу, напишіть, як вона вам була до, і на вашу думку, чи заграє вона після ребалансу в сучасній меті. У мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.